Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді народніший автомобіль Skoda Octavia A5 2006 року випуска, не бита, з одним косметичним підкрасом уголка ляди, все остальне в оригінальному стані. Лобове скло рідне, жоден болтик по автомобілю не крутився, не знімався. Автомобіль на гарних титанах, резина зимова, але нова. Стан нової резини, залишок там 95%. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Я вставлю фотографію по обслуговуванню даного автомобіля. В Україні тут була дуже сильно обслужена ходова, детально на суму в районі 5000 гривень. В Європі німець обслужив, вставлю фотографії, всю тормозну систему, тут всі тормозні диски нові стоять, колодки і так далі. Доглянутий автомобіль від першого єдиного власника салона. 184 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Останній техогляд було на пробігі 180 тисяч кілометрів. Знайти в такому збереженому стані кузова автомобіль дуже важко. Без корозії, видно, що автомобіль високий, 16 титани тут дуже личать йому. А п'ята без корозії – це дефіцитний. Показую вам загальну картину стану автомобіля. Оптику, нічого не висічено, без пошкоджень. Лобове скло оригінальне. Велика рідкість, так як в Німеччині, якщо скол чи царапина, не пройдеш обов'язково щорічний техогляд, відповідно, вони часто міняють лобове скло. І в цьому нічого нема страшного. Тут лобове скло рідно, це велика перевага для даного автомобіля. Гарне авто, коштує дорого в будь-якій країні, нагадую вам. І так, розглянемо стан кузова даного автомобіля. Перевірка стану лакофарбового покриття. Всі наклейки захисні присутні по автомобілю. Skoda Octavia 5 2006 року випуска. Автомобіль у нас без ДТП, без технічних чи візуальних зауважень. Капот не висічений, мінімальні сліди експлуатації. І то їх немає. Не видно нічого по автомобілю, царапін, м'ятін, коциків, нічого немає. Автомобілі ми купляємо у власників з-під дому, з підтвердженою історією. І ляда, бачите, наклейки всі є, корозії немає, десь тут є підкрас. От вам підкрас ляда, на 100 мікрон більше, товщина 100-доларової купюри. Кримінала немає, наклейки всі є. І так, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна, підведемо підсумки сьогоднішнього достойного огляду. Оптика вся рідна.
Заглянемо в салон. Фіксатори всі справні, карти не провисші, пластик без пошкоджень, повний електропакет, корозії на кромках дверей немає, ущільнювачі всі на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Автомобіль збережений максимально, що можливо, існуючи. Дублююча табличка для перевірки, для будь-яких перевірок 184 тисячі підтвердженого абсолютного пробігу, противотуманки, круїз-контроль, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, клімат-контроль. Потолок у нас не провисший, в автомобілі не палили, приємний запах. Сидіння не просажені, не відновлені, не перешиті, в оригінальному стані. Автомобіль у нас на рейлінгах. Дивіться на стан резини, вона нова. 16 оригінальні диски, задній ряд дверей. Тут взагалі без слідів експлуатації. Корозії навколо номерного знака немає. Перевага, особливість даного автомобіля: він їхав своїм ходом з Німеччини. Мотор масла не взяв. Це велика рідкість, що ми приганяли своїм ходом з Німеччини автомобілі. Зазвичай вони їздять евакуаторами. 1 на 10 випадків, коли їздить автомобіль своїм ходом. Це німецькі транзитні номера. Тут запаска вже у нас. Тут вся інформація, він-код, все відкрито. Запаскою не користувались особо. Полочка справна. Шкода, це легенда, автомобіль недорогий в обслуговуванні, улюблений, народний. За ним завжди є попит. І так, розглянемо з вами сервісну історію підтвердження пробігу. Основний документ, який я найбільше люблю бачити в автомобілях з Німеччини, це техогляд. 180 тисяч у 2024 році було в даному автомобілю. 2006 рік, чистий рік, Евелін Хейман. 0 переоформлень, один власник салону. Документів по пробіг дуже багато. Сервісна книга офіційна. На 117 тисяч було замінено ремінь, помпа, фільтра, масла. Тобто якраз десь через 5 тисяч треба міняти знову. Це страховка, що автомобіль їхав своїм ходом. Бардачок, пластик взагалі без зауважень, торпеда, ніяких технічних зауважень немає. Жодна деталь кузова, жоден болтик навісного обладнання не крутився, не знімався. Дуже гарне авто. В такому стані п'ятих нас дуже давно не було. Тут переважає стан, зовнішній вигляд, гарний колір. І так, послухаємо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI.
І шукаємо пілотів та
Ручник справний, пройоми оригінальні, чисті, повний електропакет. Все скло працює, шкіряне кермо. Ваш улюблений легендарний 1.6 MPI. На нього легко поставити газ. BSE 75 кВт, 102 коней, 180 тисяч пробігу. Це дуже малий пробіг. От підтвердження, наклейка про обслуговування, яка сходиться з сервісною книгою. Підкапотний простір тут новий. Зверніть увагу. Радіатори, все в оригінальному пластикі, оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Антифріз G12 чистенький, підкапотний простір взагалі без натяків корозії. Є подовжений захист двигуна пластиковий, в Німеччині заборонений металевий. Бампер в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, звізда шерифа, видно, що слідів зняття немає. Мотор працює чітко, рівно, не димить, не троїть. Так, сьогодні ми разом з вами оглянули детально, на мою думку, одну з найкращих Шкод Octavia 5 дорестайлових, які в нас були за довгий час доставки автомобілів з Німеччини. Автомобіль збережений, без ДТП, з рідним лобовим склом, на шикарних 16 титанах, на новій зимовій гумі. В гарному вашому улюбленому кольорі немаркому, на комплектації з клімат-контролем, шкіряним кермом, круїз-контролем. Автомобіль обслужений з дуже малим, повністю підтвердженим пробігом від єдиного власника, точніше власниці по документам з Німеччини. Купляли особисто з-під дому. Автомобіль має повністю замінену всю тормозну систему, колодки абсолютно нові, ці диски тормозні, гарний збережений домашній автомобіль, взагалі без зауважень по кузову, всі заводські наклейки по кузову збережені, лобове скло рідне, на рейлінгах. Автомобіль має дуже достойний зовнішній вигляд. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім. В наших автомобілях ми дуже впевнені. Працюємо на репутацію. Або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Абсолютно усі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. З вами був Женя. Купляйте хороші, якісні перевірені автомобілі. Якщо вам сподобалось дане відео, може ви шукаєте автомобіль і не можете довго знайти, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке довго шукали. Ставте лайки, пишіть коментарі будь-які, це допомагає нам розвиватися. Гарне авто, хто розглядає, рекомендую дуже звернути увагу, бо альтернатив по стану автомобіля давно не було і навряд чи буде. Такий збережений А5 знайти дуже важко.